Телеканал Броди online презентує новий та авторський телепроєкт про підготовку до народження дитини.
Для того, щоб завагітніти, потрібно правильно слідкувати за місячними.
Найкращі лікарі проконсультують і дадуть дієві поради, щоб дитинка зростала щасливою та здоровою.
Але одне У З Д нічого ще не означає.
Ведуча проєкту «Мама і малятко» Наталія Коваль. Сьогодні у випуску: як підготуватися до зачаття,
Через те ми завжди просимо приходити на прийом пару для того, щоб і чоловік, і жінка були підготовлені до цього процесу.
яких правил варто дотримуватися, щоб все пройшло безпечно.
Якщо жінка мінусна, це буде зовсім інше ведення вагітності. І також буде це все залежати від чоловіка, бо дитинка теж може бути плюс і мінус.
І найголовніше питання – як поводитися мамі, щоб і малятко також було щасливим.
Дуже чекаємо в нашій жіночій консультації для того, щоб від вагітність підтвердити і після одинадцятого тижня стати на облік і далі проводити ту вагітність.
Підготовка до вагітності має починатися за декілька місяців до зачаття. В першу чергу подружжя має подбати про здоровий спосіб життя, зокрема максимально уникати контакту зі шкідливими та хімічними речовинами. Потрібно налагодити здоровий сон, який має тривати не менше восьми годин на день.
Планування вагітності – це завжди дуже важливий етап, в якому має брати участь завжди пара, тобто чоловік і жінка.
Ольга Романюк, акушер-гінеколог у Бродівській жіночій консультації.
Завжди є такий стереотип, що жінка повинна сама планувати свою вагітність і до неї готуватися, але це є не так. Адже чоловік є також дуже важливим аспектом в цьому, в заплідненні. І через те ми завжди просимо приходити на прийом пару для того, щоб і чоловік, і жінка були підготовлені до цього процесу.
Регулярне статеве життя у чоловіків покращує кровотік у органах малого таза та сприяє оновленню запасу життєздатних сперматозоїдів, тому підвищує шанси на вагітність.
Для чоловіка ми радимо дуже коротко. Це правильний спосіб життя, виключити всі неправильні звички, можливо, тютюнопаління, алкоголь, І інші якісь звички, які можуть повпливати на запліднення. Для жінок ми завжди рекомендуємо прийти на прийом, і для самого початку ми збираємо у них анамнез.
Анамнез – це сукупність відомостей про здоров'я пацієнта, зібраних лікарем під час опитування. Це початковий і дуже важливий процес діагностики.
Запитуємо жінок, які у них були захворювання в дитинстві, в підлітковому періоді, можливо, зараз є якісь скарги на даний момент, і жінка їх також проговорює, і ми будемо їх дообстежувати лабораторно, чи, мабуть, відправимо жінку на інші дообстеження, такі як У З Д і інші. Також після збору всього анамнезу ми жінку ще обов'язково запитуємо, чи є якась супутня патологія. І скеровуємо зачасту до нашого терапевта, який потім скерує до вузьких спеціалістів. Також він може назна-, вона може назначити додаткові лабораторні обстеження чи інші. Ми збираємо оці всі результати, і жінка після цього оглядається на кріслі.
Перед тим, як е, готуватися до зачаття, потрібно кожній дівчинці знати свої властивості жіночі, я маю на увазі. Ну, всіх дівчаток є менструації місячні по народному.
Ярослав Каськів, лікар ультразвукової діагностики у Бродівській жіночій консультації.
Для того, щоб завагітніти, потрібно правильно слідкувати за місячними. Вони повинні йти регулярно, відповідна кількість крові повинна виділятися, чи кров'янистих виділень. І тоді є більше гарантій для того, щоб нормально почали зачаття. Для зачаття потрібна і ще чоловіча статева клітина, сперматозоїд. Для того, щоб все було ну, нормально, необхідно ще, крім того, щоб жінка, дівчина, жінка обстежувалася, потрібно ще, щоб партнер її був обстежений, тому що безплідні шлюби п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків жіночі і чоловічі.
Ми оглядаємо зовнішні статеві органи, внутрішні статеві органи, мазок на виявлення атипових клітин шийки матки і мазочок на флору, це мазок виділень, для виявлення інших інфекцій чи якихось змін в самому мазочку. І також після цього це все коригуємо. Для жінки також рекомендуємо здати лабораторні аналізи. Такі, з основніших це є група крові, резус-фактор, це є дуже важливо. Також рекомендуємо чоловікам пройти обстеження на виявлення групи крові і резус-фактор, так як обстеження і ведення вагітності резус-позитивної і резус-негативної жінки буде відрізнятися в залежності від того, який буде резус чоловіка, який буде резус дитинки. Тобто, якщо жінка мінусна, це буде зовсім інше ведення вагітності. І також буде це все залежати від чоловіка, бо дитинка теж може бути плюс і мінус. Обов'язково резус-фактор, ер ве обстеження, ВІЛ-СНІД, на гепатит обстеження і також рекомендуємо загальноклінічні, такі як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, коагулограма і біохімія. Потім, коли ці всі обстеження приходять, ми жінці рекомендуємо ще раз до нас прийти, ми це все обговорюємо. Якщо є якісь дефіцити, ми їх всі маємо ліквідувати до початку планування вагітності. Також рекомендуємо додатково здати вітамін Д, хоча в протоколі його не прописано, але зараз дуже сумна статистика з вмістом вітаміну Д через те, що майже кожна друга вагітна має дуже-дуже низький рівень вагітності, і це може бути в пізніх термінах як ризик прееклампсії.
Криз прееклампсії – це раптове і небезпечне загострення, серйозне ускладнення вагітності, що пов'язане з високим артеріальним тиском, особливо нирок і печінки.
І це треба обов'язково коригувати. Після того, як ми жінці всі обстеження подивилися, все прокомпенсували, ми їй рекомендуємо, коли краще, ну, проводиться запліднення, тобто вираховувати або календарним методом, коли є овуляція, або вираховувати по виділеннях. Ми жінці розказуємо, коли ці фертильні дні, коли це так зване фертильне вікно, овуляція, перші п'ять днів перед овуляцією, п'ять днів після. І е, коли буде най, найкращий період для того, щоб відбулося зачаття дитинки.
Жінці потрібно зайнятися вправами для підготовки до вагітності, які полягають у зміцненні м'язів спини, живота і тазового дна. Така тренованість перед зачаттям не лише полегшує виношування дитини та пологи, але й сприяє швидкому відновленню фізичної форми у післяпологовому періоді.
Розказуємо жінці, як, е, коли можна вже робити тест. Є жінки, які дуже чутливі до свого організму і відчувають якісь зміни, і купляють, можуть купляти високочутливі тести на вагітність. Вони покажуть на ранніх термінах, а також є здача крові, ха ге ел людини, Коли він є позитивний, і якщо через сорок вісім годин він буде збільшуватись не менше, ніж в два рази, тоді можна вважати, що вагітність прогресує.
Статеве життя щонайменше один раз на три дні підвищує можливість завагітніти в порівнянні з нерегулярним статевим життям. Як стрес впливає на зачаття? Можливо, таке буває, що жінка думає, що вона вагітна, а буває вигадана вагітність і симптоми виникають. Можливо, детальніше розкажіть на це.
Так, є так званий термін, як біохімічна вагітність. Це ем, така вагітність, якої немає, але жінка дуже в цьому впевнена, що вона є. Зачасту це буває в таких жінок, які е, не можуть е, дуже швидко зачати дитинку, але дуже-дуже цього хочуть. Е, в них е, відбуваються, тобто всі симптоми, які під час вагітності справжньої. Може бути і затримка, може бути нагрубання молочних залоз, біль низом живота. Ну, тобто жінка повністю впевнена, що вона вагітна, але, на жаль, не підтверджується ні на У З Д, ні на лабораторному обстеженні, на Х Г людини. І, ну, ми жінці рекомендуємо після, через це звернутися до психолога. Можливо, жінці треба трошки дійсно зменшити свій рівень тривожності, рівень стресу, якось відволіктися більше і десь поїхати відпочити, можливо. Бо зараз на даний момент рівень стресу у кожної жінки, у кожної людини дуже високий через те, що більшість чоловіків є на фронті, на передовій, і жінки дуже цим переживають і переймаються. І ми їх стараємося як, якомога більше підтримувати. Ми дуже за жінку раді, ми з жінкою завжди на зв'язку, стараємося в любі питання їм, їй роз'яснювати, щоб вона не, не переживала. І дуже чекаємо в нашій жіночій консультації для того, щоб від вагітність підтвердити і після одинадцятого тижня стати на облік і далі проводити ту вагітність.
Дякуємо за чудову таку зустріч з вами. Бажаємо вам, хай у вас все буде добре на роботі, щасливих вагітних жінок і до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую.